У штабі командування вітчизняного флоту підбили підсумки діяльності Військово-морських сил Збройних сил України у 2013 навчальному році. На заході побував і наш кореспондент.
Підготовка військово-морських сил у році, що минув, мала свої особливості. Перш за все, вони полягали у тому, що, не дивлячись на певні економічні фактори впливу, флот практично виконав план підготовки і, найголовніше, план бойової діяльності.
Перш за все полягає в тому, що
Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн у вступному слові наголосив, що основним завданням наради є детально проаналізувати стан підготовки сил з метою визначення напрямків, на яких потрібно зосередити основні зусилля у наступному і подальших навчальних роках.
вперше ми з вами почали нести бойову службу в виключної морської економічній зоні України. Значне досягнення для національного флоту нашої держави. Наші кораблі почали демонструвати військово-морський прапор у важливих районах моря, почали виконувати завдання з охорони судоплавства, фактично виконувати завдання з підтримання сприятливого оперативного режиму в зонах відповідальності флоту. Почали спільно з Державною прикордонною службою виконувати завдання щодо охорони районів виробничої діяльності. Ми провели бойову службу на річці Дунай, провели гідрографічну експедицію в Азовському морі. Наші кораблі виконали завдання участі в операції «Активні зусилля», активації з'єднання «Блексіфор». В цьому році ми прийняли керівництво цим з'єднанням. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» сьогодні виконує завдання в Індійському океані, приймаючи участь в операції «Океанський щит». Наша морська авіація, не дивлячись, ще раз хочу сказати, на недофінансування підготовки екіпажів, підтримала і набула спроможності 12 екіпажів льотчиків, які готові виконувати завдання в різних умовах. І що найважливіше, це завдання не тільки льотної підготовки, а саме завдання, за якими вони призначені. Це стосується і транспортної, і протичовнової, і пошуково-рятувальної авіації. Наші війська берегової оборони Продемонстрували високий рівень професіоналізму, приймаючи участь в різних загальноармійських змаганнях. Нам вдалося підготувати батальйонно-тактичну групу на базі гірсько-піхотного батальйону 36-ї бригади. І вперше за роки незалежності в повному складі цю батальйонну тактичну групу вивести на 5 діб в райони, наближені до виконання завдань за призначенням.
У виступах заступників командувача Військово-морських сил України було підбито підсумки діяльності по напрямках, проаналізовані причини того, що ще не вдалося зробити, внесені пропозиції відносно завдань підготовки у 2014 і 2015 навчальних роках. Наприкінці колективної розмови командувач Військово-морських сил Збройних сил України ще раз наголосив на важливості глибокого аналізу діяльності, визначення напрямків, по яких треба рухатися далі.
Ми будемо продовжувати виконання завдань бойової служби в межах операційної зони військово-морських сил та в визначених районах Світового океану. Ми будемо також продовжувати з вами вести військово-патріотичну роботу поза межами своїх частин. 2014 рік – рік 70-річчя визволення України від німецько-фашистських загарбників. І ми будемо приймати участь в святкуванні і відзначенні цих дат у кожному населеному пункті, де базуються військово-морські сили. Це державна політика, визначена президентом, і ми її будемо проводити в життя.
Командувач флоту подякував командирам і начальникам, всьому особовому складу українських військово-морських сил за докладені зусилля у навчальному році, вручив кращим військовослужбовцям державні і відомчі нагороди, подяки і грамоти, цінні подарунки.
В жовтні цього року приймали участь наша батарея на всеукраїнських змаганнях на кращу артилерійську батарею Збройних сил України. Змагання проходили місто Яворів, Львівська область. В ході даних змагань мене було визнано кращим командиром бойової машини. Також вручено такий же вімпел, як кращу обслугу і кращого командира бойової машини Збройних сил України, начальником ракетних військ і артилерії Збройних сил України. Я дуже радий, що отримав дану грамоту, вдячний своєму команді за те, що підготовили мене, навчили, те, що я дійсно її заслужив. Получилось мене так. Ну, гордість відчуваю за себе, за свою. Я ж її не тільки сам добував, а ще в мене 4 підлеглих. Всім вдячний своїм підлеглим, що ми так змогли.
Тож цього року на українському флоті немає гірших, а є тільки кращі і ті, хто виконав поставлені завдання. Наступного року завданням командирів усіх рівнів буде індивідуальна робота з підлеглими та формування звичаїв і традицій військово-морських сил якісно нового професійного рівня.